Привіт, друзі! Сьогодні буду вам розповідати про відправку посилок новою поштою та Укрпоштою. Буду на прикладі показувати, як я пакую посилки, щоб вони доїжджали цілими. Я на місяць відправляю більше 100 посилок, і посилки як різного розміру, так і з різних матеріалів, як метал, так і скло. Покажу, як їх правильно пакувати, трішки розповім, як можна зекономити при відправці посилок, і розповім, як можна відправляти посилки, особливо Укрпоштою, і не стояти при цьому в черзі. Якщо ви відправляєте багато посилок або плануєте багато посилок відправляти, я вам рекомендую запастися завчасно пакувальним матеріалом. Це пузирчата плівка, її досить багато продають на OLX. Наприклад, я купую у одного продавця, вона мені виходить приблизно 240 гривень, а інколи і дешевше. Це рулон пузирчатої плівки шириною в 50 см і довжиною 50 метрів. Мені приблизно на місяць вистачає такого рулону, інколи більше місяця, інколи менше місяця вистачає. Також треба пакувальний папір, це потрібно для того, щоб зробити більш плотну посилку, щоб там всередині коробці нічого не бовталося. І можна як варіант придбати завчасно коробки для пакування. Де купувати коробки? Можна напряму на Новій пошті, на Укрпошті. Я нещодавно придбав 40 коробок на Укрпошті. Я зайшов на відділення, і там коробки об'ємом на 1 кг і на 2 кг були по ціні 5 гривень за одиницю. Це в два рази дешевше, ніж на Новій пошті. Також ви можете на OLX знаходити коробки, купувати гуртом. Також гуртом можна купувати на Укрпошті і на Новій пошті. Можна просто в пошуку Google ввести запит купити коробки Укрпошти або Нової пошти гуртом, і вам видасть результат. Але коробки Нової пошти іноді можуть не прийняти на відділеннях Укрпошти, тому що Укрпошта – це державна пошта і там є своя бюрократія, є свої керівники, котрі дуже далекі від реалій нашого життя. І вони час від часу забороняють приймати коробки з логотипом іншої пошти. Тому можете як варіант купувати коробки Укрпошти і вже без різниці, де відправляти новою поштою або Укрпоштою, або купуйте на OLX нейтральні коробки. З цим розібралися, що вам потрібно для того, щоб пакувати ваші посилки. Як економити на відправці? Дивіться, я беру Нову пошту, тут простіше все рахувати. На Укрпошті буває, що змінюється Якісь правила, якісь стандарти, на новій пошті все стабільно, змінюється тільки ціна доставки. І так, по ціні зараз лютий місяць, 2025 рік. Доставка об'ємної коробки або по вазі до 2 кг коштує 80 гривень без додаткових послуг. Наприклад, якщо оцінка буде предмета не дорожче 500 гривень, якщо не буде накладного платежу. Ціна доставки 80 гривень. І якщо об'єм або вага більше 2 кг, ціна вже буде інша. Наприклад, до 5 кг вони рахують, і ціна буде без додаткових послуг 110 гривень. Якщо до 10 кг, ціна вже буде 140 гривень. А на документи в них ціна відправки 65 гривень. Я в відео покажу, як пакувати дрібні предмети, щоб можна було відправити як документ і тим самим трішки зекономити. Як дізнатися об'єм коробки? По розмірам все дуже просто: заходити так само в Google, набираєте коробки нової пошти, і там є всі розміри, і дуже зручно на коробках написаний об'єм. Трішки по Укрпошті: вони на новий рік змінили правила доставки саме по ціні. Найдешевша доставка в них коштує 45 гривень. Можна знайти інформацію на Укрпошті, по яким габаритам рахується ціна доставки. Не хочу згадувати, при бажанні ви самі можете знайти. Але вже коробка, наприклад, на 1 кг об'єму буде коштувати не 45 гривень, а 55 гривень. 45 гривень це коштує невеличкий конверт або кур'єрський пакет. Зараз я вам покажу приклади, як пакувати посилки, а потім ще додам інформації. Зараз буду вам показувати, як пакувати ось таку об'ємну посилку. Тут прям різне є і кераміка, і крихкі моделі, котрі можуть поламатися, і ось такий лист з банкнотами. Зараз поступово буду показувати. І так, почну я пакувати спочатку машинки. Їх пакувати треба кожну окремо. Я вже підготовив нарізану плівку, і тут просто треба ось так от загорнути кожну модельку. Коли загорнули, треба скотчем зафіксувати, щоб під час доставки машинка не розкрилася. І так кожну машинку треба запакувати. Все, я запакував ці машинки. Головне, що коли отак робити, вони не стукались. І вони не повинні побитися.
коли добре запаковані. Далі ж можна запакувати ось такий ПМ. Це в нас пляшка, вона керамічна. І тут є таке, що пробка сама ледве тримається. Так що треба запакувати так, щоб пробка не билася об саму пляшку. Тому пробку треба окремо загорнути та окремо покласти всередину коробки. І зверху коробки також треба покласти плівку, щоб вона не хиталася всередині. І от тут треба уплотнити також це місце, щоб сама пляшка добре тут трималася. Але мені також не треба пошкодити цю акцизку, котра трішки тут ще тримається на клею. І також зверху ось так кладу плівку. Все, тут у нас вже запаковано. Я закриваю коробочку. Не дивлячись на те, що тут коробка, все одно треба обгорнути додатково плівкою. Чуєте? Такого звуку не повинно бути, тому що може побитися навіть елементарно від цієї латунної вази в самій вже коробці, коли буде доставлятися, тому треба про всяк випадок запакувати. Не треба економити, тому що ця річ коштує 400 гривень, а плівка, в котру запакувати, гривень 5-10 буде коштувати. Не забуваємо, скотчу треба небагато, тільки щоб зафіксувати. Тому що потім дуже важко розпаковувати, коли багато скотчу. Тепер вже немає такого звуку, начебто щось важке стукається об стіл. І потім додатково ще можна між предметами прокласти папір пакувальний. Ще нам треба запакувати ось таку кераміку з порцеляною. Треба добре пакувати, тим більше ось такий чобіт, тому що тут порцеляна не дуже товста. Та і тут не дуже приємно буде, якщо будуть навіть невеличкі тріщини або сколи. Так само пакуємо в плівку. Також можна предмети, наприклад, такий срібний ланцюжок, щоб він не загубився, пакувати, наприклад, сюди, у чашку. Я зазвичай кладу в зіп-пакет такі невеличкі предмети. Додатково обгортаю плівкою та кладу всередину. Це я роблю для того, щоб цей предмет не загубився у великій посилці.
Коли ось так згорнули, бачимо, що тут є місця там, де мало плівки. Ще треба додатково обгорнути, щоб закрити ці місця. Отак вже більш надійно. І не стукається. Ну, цю я ще додатково обгорну. Ну, в принципі, вже непогано. Далі нам треба запакувати метал. Чому не можна його просто накидати в посилку? Тому що він може подряпатися один об інший. Можна його пакувати в плівку, а можна пакувати його в... В мене є ось такий папір. Це спеціальний пакувальний папір. Можете його придбати на OLX, він так і називається, пакувальний папір. Але я буду пакувати у плівку, тому що там є де крихкі предмети. Так буде більш надійно. Я вже трішки підготувався. Для того, щоб нам банкноти запакувати, треба дві картонки. Я у файл помістив банкноти, формат файла А5. Тут з однієї сторони наклеїв скотч, щоб воно трималося під час пакування, щоб не рухалося. Наклеїв саме з тієї сторони, де файл не відкривається. Тут він відкривається, щоб випадково не заклеїти саму банкноту, я тільки тут приклеїв. Так, накладаємо дві картонки і пакуємо. Я вже заклеїв скотчем, але для більшої надійності треба з двох сторін ще накласти додатково картон, щоб воно краще трималося і щоб не згиналося, тому що це колекційні банкноти, треба, щоб вони доїхали рівними. Посилив додатковими картонками, щоб воно не згиналося під час транспортування. От і все. Це все зібралося, запакувалося. Зараз треба знайти коробку, котра підійде під такий об'єм посилки, і покажу, як в самій коробці воно пакується. Знайшов коробку, тепер буду пакувати. Тут у нас вже ваза лежить. Банкноти можна на самий низ покласти, з ними нічого не трапиться. Із заліза можна також донизу класти предмети. Можна пакувати кількома слоями. Перший слой наклали і можна зверху папіром накрити.
Між крихкими предметами також можна додатково папір прокласти. Ось так виглядає посилка. Тут трішки простору є. І як що можна зробити? Це коробка на 10 кг, тобто вона буде їхати новою поштою об'ємом від 5 до 10 кг. Тобто немає різниці, зменшувати об'єм коробки чи ні. Можна підрізати ці края і загорнути, тим самим зменшити об'єм посилки на 2 кг. Но ціна від цього не зміниться. Все одно коробка буде їхати об'ємом до 10 кг. По тарифу це, здається, зараз 140 гривень. А якщо було до 5 кг, посилка коштувала би 110 гривень. Звісно, без додаткових витрат, таких як оціночна вартість та накладний платіж. Тоді я просто зверху докидаю папір і запакую саму посилку. Ось і все. Нічого складного тут немає. Ну, трішки займає часу отак ретельно пакувати. Як пакувати предмети, котрі не схожі на документи? Це дуже просто. Треба створити пакування, котре нагадує, що там може бути документ. На прикладі ось такого старого гудзика, продав я його на аукціоні і попросили відправити як документ. Пакувати дуже просто. Маленький гудзик, якщо звичайною посилкою, то ціна на даний момент буде 80 гривень, відправка новою поштою. А якщо як документ запакувати, відправка буде 65 гривень. Сам гудзик я продав за 100 гривень, тому, звісно, людині вигідніше там на 15 гривень дешевше заплатити за цей гудзик при доставці. Спочатку пакуємо в зіп-пакет, а потім отак просто можна покласти, можна додатково скотчем зафіксувати, щоб нікуди не їхало. Таким чином, так буде простіше запакувати. Добре притискаємо, щоб воно там не рухалося і звуків не видавало ніяких. Можу сказати, що такі монети краще не пакувати для відправки як документ, тому що в них є звук, так як вони плотно не прилягають в капсули. І тому на пошті можуть зрозуміти, що там не документ, а щось інше. А можуть просто не звертати на це увагу. Ну, так більше шансів, що вони можуть відправити це як посилку, а не як документ.
Все залежить від співробітників самої пошти. Ось так виглядає. Далі на пошті при відправці можна сказати, що поклали у пакет. Досить невеликий розмір і як документ може поїхати. Коли скотчем мотаєте, дивіться, щоб не було такого, що монета, наприклад, могла випасти звідси. І не обов'язково прям все скотчем заматувати, тому що потім прям дуже важко це розпаковувати, коли багато скотчу. Сподіваюся, цей лайфхак вам сподобався, як відправляти невеличкі посилки, як документ і трішки економити. Приклад, як пакувати ось таке намисто з бурштину. Це не натуральний бурштин, але сам по собі гарний. Треба запакувати так, щоб він доїхав цілим та неушкодженим. Пошті я не довіряю пакувати, це буде відправлятися новою поштою. Дивіться, дуже просто беремо плівку. Якщо у вас немає такої плівки, берете, наприклад, звичайну плівку або папір якийсь такий плотний. І ось так загортаємо, щоб між собою він менше бився, терся. І отак от скручуємо. І потім можна пополам, тут він нормально, тому що всередині він перемотався і все. Ось так скотчем можна замотати і пакувати в коробку. Або, якщо у вас немає коробки, можете на пошту віднести і сказати, щоб запакував в коробку, а не у кур'єрський пакет. Це важливо, тому що таке краще відправляти у коробці, а не в пакеті. Після того, як я спакував посилки, я всі помітив закінчення номера накладної створеної, щоб на пошті не запутатися, тому що досить неприємно буде, якщо відправлю посилку не той людині. Мені потім доведеться компенсувати витрати на доставку. Укрпошта також я створив, я просто залишу оператору, він сам самостійно відправить цю посилку, коли буде час. Ось так, нічого важкого немає у відправці посилок, в пакуванні. Як запакуєте пару десятків посилок різного характеру, я думаю, у вас буде вже достатньо досвіду, щоб самостійно добре пакувати. Сподіваюся, наглядний приклад вам чудово показав, як я пакую посилки і вони в мене доїжджають цілими. У мене буває, що вони не доїжджають цілими, тому що різні фактори є.
І на пошті можуть футбол пограти коробкою і так далі. Ну, я можу сказати, що десь 97-98% посилок доїжджає без пошкоджень. Як відправляти посилки, не стоячи в черзі? Є додатки в Укрпошті і на Новій пошті, там, де можна створювати електронну накладну на відправку. На Укрпошті зробили трішки складніше зараз. Раніше можна було просто вказати максимальну довжину по одній із сторон посилки, і посилки можна було пакувати не обов'язково в коробки. А зараз в них автоматизована система, і тому нові стандарти по пакуванню і по того, які габарити треба вказувати. Можете скачати собі цей додаток і самим спробувати. В додаток ви заходите та вибираєте, який пріоритет посилки. Це або швидко будуть доставляти, або стандартно будуть доставляти. Хоча я взагалі не розумію, в чому різниця і чому не можна посилки однаково доставляти. Ну, це особливості державної служби, тут нічого не поробиш. Після цього вибираєте параметри своєї посилки, вказуєте точний розмір, це дуже важливо, а вагу можна приблизно вказати, на відділенні вже скоригують цю вагу посилки. Далі заповнюєте свої дані, ім'я, прізвище по батькові, вказуєте свою адресу разом з індексом, вулицю, будинок, і далі вже вказуєте дані отримувача, прізвище, ім'я по батькові, його номер телефону. Наступна сторінка – це індекс отримувача. Далі вказується, хто сплачує за посилку, відправник чи отримувач. Я завжди ставлю, що отримувач, і там також функція є, через скільки її повернути. Але якщо сплачує отримувач, то там, здається, тільки один варіант, перший, котрий по замовчуванню вказується. Далі переходите, і тут треба вказати оцінкову вартість. До 500 гривень комісія не береться за оцінку посилки. Більше 500 гривень тут вже вказується комісія половини відсотка. Тобто, якщо 1000 гривень ви вказали оціночну вартість, то комісія буде 5 гривень. І також далі вказуєте, чи можна оглядати посилку при отриманні. Також я цього не розумію, чому, якщо відправник це не вказав, не можна подивитися те, що знаходиться в посилці. Тим більше, коли тобі відправляється накладним платежем. Це повна дурість. Я думаю, ви зі мною погоджуєтесь з цим. І знизу показується сума, котру отримувач або відправник буде Сплачувати. Так як ми вказали, що отримувач буде платити, то ціна, що вказується, це до сплати отримувачем. Ну, ціна може бути ще скоригована оператором, котрий приймає цю посилку. Наприклад, там вага буде більше, ніж ви вказали. Або по розмірам помилилися, і оператор також може це виправити. Далі ви переходите і вибираєте, куди зберегти цю накладну. Після цього показується номер вашої накладної. І так, як відправити цю посилку, не стоячи в черзі? Я роблю так, мене на пошті вже знають, та і з перших днів, як я тут у Львові почав на своє відділення ходити, відправляти посилки, мені сказали, що ви можете створити посилку, написати на посилці номер накладної, залишити на відділенні, і оператор, коли буде мати час для відправки посилок, він займеться посилкою і її зареєструє в своїй системі. Таким чином я просто приношу створені посилки до Укрпошти і залишаю там ці посилки. Їх відправляють вже без моєї участі. Я потім лише можу по номерам накладних відслідковувати, чи прийняли цю посилку, де вона знаходиться і так далі. Це можна робити в додатку Укрпошти. Нова пошта. Там створювати набагато простіше. Заходити в додаток, і там є створити посилку. Ви заповнюєте спочатку свої дані, звідки ви будете відправляти, своє ім'я, прізвище, номер телефону. Ці дані зберігаються. Далі вказуєте місто та відділення, куди їде посилка. Далі отримувача це номер, прізвище, ім'я. Все дуже просто, я навіть не буду показувати приклади, ви самі можете розібратися. Далі переходите, вказуєте об'ємну вагу, або можна вказати конкретні габарити, фактичну вагу можна вказати, вказуєте, яка оцінка посилки по сумі. Тут також комісія половина відсотка за оцінку, тобто з 1000 гривень 5 гривень комісії. До 500 гривень комісія не береться за оцінку посилки. Далі робите обов'язковий опис, можна писати що завгодно, частіше за все по своїй роботі я пишу, що сувенір. І далі також там додаткові функції після оплати, після оплату куди отримати на картку або на відділення. Якщо на картку, то треба ввести номер своєї картки, її можна там зберегти і так далі. І також тут, крім посилки, можна відправити документи. Зверху там вказуються документи. Також до 500 гривень безкоштовно, без додаткових платежів ціна буде 65 гривень саме на той день, коли я записую це відео.
Здається, я нічого не пропустив. А якщо щось пропустив, то вибачайте та задавайте питання в коментарях під відео. Трішки затягнулося це відео, сподівався покоротше його записати, але розжував максимально як можна було, щоб більшості людей було зрозуміло. А на цьому в мене все. Бажаю вам успіхів та до зустрічі!